Про оперативну ситуацію у Новомосковську поговоримо з його очільником Сергієм Рєзнік у нашій студії. Ми раді вас вітати. І сьогодні такий тривожний ранок розпочався. Десятки запущених ракет. Яка ситуація нині у Новомосковську?
Да, вітаю вас. Дійсно, у нас ранок у всіх почався з тривоги, продовження обстрілів варварських. У нас, як, мабуть, і в інших місцях відчувається це. Але критична інфраструктура у нас працює. Деякі ка ен ески в результаті вимкнень електрики, вони е, були збої з роботою. Зараз все лагодимо і робимо так, щоб люди не відчували щодо саме інфраструктури міста, щоб вона працювала, щоб вони не відчували незручностей.
Яка зараз ситуація із вимушеними переселенцями, якщо, наприклад, порівняти травень-червень із червня по жовтень?
Ну, є динаміка приросту, звичайно, тобто люди приїжджають. Я точно не можу сказати, скільки залишається, але зареєстровано наразі близько шести тисяч людей. Деякі, мені здається, ну, волатильність спостерігається, тобто вони виїжджають, приїжджають. Але щодо е, вулиць наших, ми бачимо багато автомобілів з номерними знаками Донецької, Луганської області, менше Харківської, Запорізької і Херсонської.
Яким чином зараз підтримуєте Збройні Сили України? Чи якось змінився вектор допомоги?
Ну, ця робота у нас проходить системно, регулярно, згідно звернень тих частин, які зареєстровані на території Новомосковська, які розташовані і не тільки. Допомагаємо ми через субвенції, тобто ми перераховуємо їм цільові гроші, на що вони витрачають, вони в заявках пишуть. Це, звичайно, зараз нагальна потреба підготовка до, до зими. Тобто це те, що буде обігрівати наших бійців, те, що дозволить їм зробити більш зручними умови перебування і на передовій.
Коли плануєте розпочинати опалювальний сезон? Чи все вже підготовлено до цього?
Наше місто на сто відсотків підготовлене до початку опалювального сезону. Ми першого листопада, як і планували, ми плануємо розпочати. Працівники комунального підприємства тепломереж разом з представниками міськгазу, вони будуть з першого листопада розпломбовувати котельні, і ми починаємо працювати.
Місто, наскільки відомо, планувало від'єднатись від централізованого до індивідуального опалення. Що із цим зараз?
В минулому році нам вдалося дві котельні закрити їх роботу, і людей близько там чотириста п'ятдесят на той час абонентів ми перевели на індивідуальне електричне опалення. Цей експеримент показав правильність наших думок. І те, що ми зробили, було єдине вірне рішення. Після двадцять четвертого лютого обмежені в своїх діях щодо цього, в тому числі обмежені п'ятсот дев'яностою постановою Кабінету міністрів України. Ми не можемо фінансувати заміну чи там, зміцнення внутрішньобудинкових мереж. Тому цю програму ми призупинили, хоч в цьому році планували сорок будинків відімкнути. Наразі ми шукаємо, все одно готуємось до того, щоб, може, навіть посередині опалювального сезону, якщо будуть якісь рішення технічні, які будуть знайдені, ми можемо їх втілювати в життя. А на, а сьогодні ми тих абонентів, які залишилися на центральному опаленні, готові продовжувати опалювальний сезон. Єдина проблема зараз – це фінансова проблема. Ми починаємо вперше, Новомосковськ починає опалювальний сезон з мінус сорок мільйонів гривень заборгованості громадян. І це є проблема, я звертаюся до всіх мешканців міста, які отримувачі послуг нашого підприємства Новомосковські тепломережі, будь ласка, сплатіть за минулий, за минулий опалювальний сезон. Це дозволить пройти безперешкодно цей опалювальний важкий сезон двадцять другого — двадцять третього року, тому що і на державному рівні, і ми це підтверджуємо, кажуть про те, що це, мабуть, буде найважча зима в історії України. І ми готуємось до цього.
сорок мільйонів. Наскільки це велика сума для громади?
Ну, це дуже велика сума. Я вважаю, це ж на початок опалювального сезону, а скільки буде на кінець,
Скільки людей, можливо, не будуть сплачувати у цьому?
звичайно, я розумію, що у різних людей різні можливості фінансові, але я звертаюся саме до тих, хто може хоч потрохи сплачувати, тому що багато будинків вже мають борги, саме будинки більше мільйона гривень за будинок. Якщо будуть перебої, збої, наприклад, та ж закупівля матеріалів видаткових, це треба за щось купувати. Тому зараз взагалі виходить, що неплатників за послуги теплопостачання фінансують добропорядні платники. Це не невірно, несправедливо і взагалі неправильно так робити.
Минулого тижня на сесії міськради виділяли додаткові гроші, зокрема на оплату енергосіїв.
Дотатували і наш водоканал в розмірі десь дванадцять, близько дванадцяти мільйонів. І це саме сталося в результаті того, що знизилась платіжна дисципліна і рівень проплат за воду та водовідведення. А також ми зараз на сесії, яка відбулася, профінансували шість мільйонів для нашого підприємства, яке подає центральне опалення, для того, щоб ми могли розпочати опалювальний сезон.
На сесії також йшлась мова про гроші на закупку генераторів. Це для лікарень чи для пунктів обігріву. І чи плануєте ви взагалі такі пункти обігріву облаштовувати?
Значить, лікарні у нас сьогодні, ми завчасно підготувалися, вони забезпечені генераторами для того, щоб забезпечити безперебійну роботу. Це е, і за власні кошти купували е, кошти лікарень, і за бюджетні кошти, і, і навіть у нас є ті генератори, які ми взяли у вигляді гуманітарної допомоги для наших, для нашої лікарні. Ми будемо забезпечувати генераторами наш водоканал для того, щоб можна було організувати безперебійне водопостачання та водовідведення. Також ми плануємо для наших підприємств, які здійснюють послуги для городян, ми поставимо генератори, плюс шелтер, у якому проживають тимчасово переміщені особи. А також ми плануємо два організації, два великих пункти обогріву. Це наші палаци культури. Крім цього, ми ще виділяємо, виділили гроші на укриття, які будуть у багатоповерхівках, і вони теж наразі можуть стати пунктами обогріву.
Яка зараз ситуація з енергозбереженням в громаді? І, якщо відомо, скільки у відсотках вдалося зекономити? І чи були взагалі у вас віялові відключення?
Так, відключення почалися, так як на іншій території нашої країни. Ми змінили графік вуличного та дворового освітлення. Завдяки тому, що ми його зменшили до мінімуму, ми змогли зараз скоротити енергоспоживання нашими міськими службами і нашими міськими підприємствами від трьохсот до чотирьохсот відсотків зниження. Щодо взагалі, скільки по місту, так би мовити, зекономили, це інформацію може надати більш коректно, мабуть, енергогенеруюча, енергопоставляюча компанія.
Які зараз взагалі настрої в громаді, чого потребуєте?
Ну, настрої людей, звичайно, також так, такі ж, як і в інших містах. Ми нічим тут не відрізняємось. Ми хочемо скорішої перемоги наших Збройних сил, скорішого встановлення сталого миру. Але ми розуміємо, що це складний шлях, і для того, щоб його пройти, треба витримка. Готові забезпечити тил для наших Збройних сил України. Зараз ми цим і займаємось. Хтось на передовій, а хтось і в тилу має нашу перемогу створювати.
Дякуємо вам. Про оперативну ситуацію в Новомосковську говорили з очільником міста. Сергій Рєзнік був у нашій студії. Дякуємо вам.